Ти все неправильно зрозуміла, мамо, каже мені син по телефону. Тітка до нас в гості приїхала і не вірить, що ти навіть до провідної неділі не залишилася, а відразу поїхала в Італію. До нас що, тітка Світлана в гості прийшла, перепитала я. То дай їй каву і інші гостинці. Я в літній кухні в шафі для неї сумку приховала, кажу. Світлана моя рідна сестра. Живемо ми з нею в сусідніх селах і зазвичай зустрічаємося вже після Великодня, бо на саме свято я своєю родиною хочу побути, а сестра своєю. Родина у Світлани чимала, вона має четверо дітей, а з зятями, невістками і внуками виходить повна хата гостей. У мене ж лише один син, маю невістку і двох внуків. Заради них і живу, стараюся, бо хто, як не я, їм допоможе. п'ятнадцять років тому у мене з'явилася можливість поїхати в Італію на заробітки, і я нею скористалася. Син на той час ще був неодруженим, йому було всього двадцять років, але вже міг залишитися сам і господарювати. Я дуже хотіла мати гарний дім, порадилася з сином, і він мене в цьому підтримав. Стали ми будуватися. Я гроші заробляла, Вадим керував будовою. Мені було приємно усвідомлювати, що моя праця матиме результат, бо син дуже старався, поводив себе як справжній господар. Одружився Вадим лише після того, коли дім вже був готовий. Невістку він привіз з міста, але стали вони жити у нас в селі. Ще пак, дім вийшов на славу, два поверхи, дві кухні, два санвузли. Моє материнське серце раділо, і я була впевнена, що син все так гарно проєктує, щоб коли я повернусь додому, я жила з ними, але мала окрему кухню. Та все виявилося значно складніше, зрозуміла я це тільки тоді, коли приїхала в цьому році на Великоднє свято додому. Перед тим я не приїжджала аж п'ять років, останній раз була у сина на весіллі. «Мамо, ось твій диванчик, розміщуйся, а ми поки обід приготуємо», – сказав мені по приїзду син. І все б нічого, але привів він мене не в нову хату, а в літню кухню. Я нічого не сказала, але відчула, як клубок підступив мені до горла. З дороги я була втомлена, тридцять шість годин в автобусі, тому я не мала сил сперечатися. Мені хотілося просто помитися і відпочити. Щоправда, невістка накрила гарний стіл, ми пообідали, і я пішла в літню кухню відпочивати. Якщо чесно, то я ще сподівалася, що син мене зараз закличе до нової хати, але цього не сталося. На Великдень ми всі разом пішли в церкву, потім був святковий сніданок, який невістка зі мною організувала разом, а після цього я знову пішла відпочивати на диванчик в літню кухню. Звичайно, що мені було сумно і гірко, до того ж після обіду до сина прийшли в гості його друзі, і всі вони сиділи за столом, а мене навіть не думали кликати. Вже під вечір я вийшла з дому, щоб трохи подихати свіжим повітрям. Погода була гарна, тепленько, і я сіла на лавку під старою хатою. На подвір'ї син говорив зі своїм другом. «Гарний у вас будинок», – з захопленням каже той. Син задоволено кивнув. То він уже на тебе переписаний, чи ще на мамі, питає? Ще на мамі, якось з сумнівом відповів син. Не знаю, на що вона чекає. Я тут почуваюсь, наче квартирант, став скаржитись Вадим. А мені від почутого аж зле стало. А що, власне, не подобається моєму сину? Що документи досі на мені? Та це ж логічно, бо дім збудований за мої гроші. Зрозуміло, що будинок Вадиму буде, він же у мене єдина дитина. То навіщо вести такі неприємні бесіди та ще й з посторонніми людьми?
Вразила мене ця ситуація дуже. Вирішила я повертатися в Італію. Нема мені чого сидіти в старій літній кухні. Син мене заспокоює і каже, що я все не так зрозуміла. Але я якраз все правильно зрозуміла і не збираюсь нічого зараз відписувати. Це ж я ще власниця, і син уже мене в літню кухню відправив, а що буде, як я на нього все оформлю? У мене навіть з'явилася думка заробляти собі на однокімнатну квартиру і жити окремо від них. А як ви вважаєте, це буде правильно?